Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». Сьогодні під рубрикою «Політична агітація» актуальне інтерв'ю з народним депутатом України, фракція «Свобода» Андрієм Міщенко. Вітаємо вас в нашій студії. Дуже приємно вас бачити, таких високих гостей. Ми коротенько поговоримо про вибори. Ми знаємо, що фракція «Свобода» висунула свого кандидата Олега Тягнибока. І зараз нав'язується така думка в суспільстві, що вибори повинні ми провести одним туром. В першому турі обрати президента. Але ж, я думаю, у вас інша думка. Розкажіть, будь ласка.
Я думаю, що людина, яка розкручує це питання, щоб провести в один тур вибори, вона просто хоче зекономити кошти на своїй передвиборчій агітації в другому турі. Насправді в Україні не було прецедентів, коли президента обирали в одному турі, і я думаю, після 25 числа ми всі пересвідчимося, що буде другий тур. Тому важливо в першому турі, українці зараз не голосують під дулами автомата. Українці мають справді вибір гідного кандидата, який би мав би відповідати їхнім ідеологічним забарвленням, принциповим позиціям, зрештою програмовим засадам. І українець має, вибираючи кандидата в президента, верніше президента, ще й обирати команду. Тобто дивитися, хто за ним стоять, які люди. І ці люди, відповідно, ці обличчя, чи будуть нові, чи будуть старі, як вони будуть далі керувати державою. <clears throat> Тому я думаю, це нічого більшого, як просто маніпуляція, скажімо, рейтингами там чи соціологічними опитуваннями. Насправді ми знаємо, як проводяться соціологічні опитування, як проводяться рейтинги. Нам перед виборами в 2012 році «Свободі» давали, якщо не помиляюся, від 3,2 до 5,7 рейтинг. Натомість через тиждень ми отримали майже 13%. Оце у нас є рейтингові кампанії такі.
Зрозуміло. Чому все-таки «Свобода» висунула свого кандидата? Скажіть, будь ласка, в чому його відмінність від інших? Коротенько, хоча б декількома фразами.
Справа в тому, що Олег Тягнибок – це лідер ідеологічної політичної сили. Рано чи пізно він буде президентом держави. Ми років 7 назад набрали 0, там, здається, 20%, потім 37, 0,37, потім 0,76. Зрештою, після того наш поступ йшов по цілій Україні, і вже центр України, схід України все більше і більше віддає голосів за українських націоналістів. Олег Тягнибок – це цілісний державний муж, я би так назвав, тому що він з роками, знаєте, як молоде вино, потім стає добрим вином. Він брав участь В студентському молодуванні в 90-му році. Він брав активну участь в помаранчева революції. Зрештою, зараз був опорою, стержнем Революції Гідності 2014 року. Ми бачимо, як себе поводять українські націоналісти в парламенті, фракція «Свободи» в парламенті. Це 100% відвідування засідань, 100% відвідування комітетів. Це законопроекти, які надважливі і для української армії, і для українського суспільства. <clears throat> Зрештою, ми заплатили велику плату на Революції Гідності, коли у нас загинуло 19 членів «Свободи», понад сотню поранених, сотні були чоловік, ходили під криміналом. І ми маємо моральне право висунути Олега Тягнибока кандидатом в президенти. Зрештою, українці, які виходили на Майдани Гідності, на Революцію Гідності, вони бачили, як він себе там поводив. Ну і ще є такий момент, що він єдиний лишився з трьох лідерів, які були на Майдані. Тобто зараз не балотується ні Кличко, ні Арсеній Яценюк. І, відповідно, люди, котрі були в Києві, та й, зрештою, на місцях, які працювали, вони бачили, як поводила себе «Свобода», як вона брала участь в тій революції. Ну і, відповідно, Олег Тягнибок має повне моральне право балотуватися в, я впевнений, в новітній українській державі, в сучасному суспільстві, яке скинуло Януковича, яке має все зробити, щоб не було контрреволюції. Саме Олег Тягнибок буде та людина, яка довершить ті вимоги Майдану, які, зрештою, зараз, ну, не виконуються в повній мірі, так якби нам це хотілося. Це люстрація, це проведення. Надважливо провести люстрацію, тому що через люстрацію пройшли країни Східної Європи, і ми бачимо, як ці країни стартанули. Нам необхідно зараз, навіть в світлі тих подій, які відбуваються на сході України, провести адміністративну реформу. Що вона передбачає? Перш за все, це ліквідація адміністрації президента, обладміністрацій і райадміністрацій. Натомість, що ми пропонуємо? Президент, обраний всенародно, має очолити уряд, так як це є в країнах Європи. І, відповідно, взяти на себе повну відповідальність за економічний, зовнішній вектор держави, тому що до цього часу завжди був якийсь пінг-понг. Хто винен уряд, хто винен президент, хто винен Верховна Рада. Чітка відповідальність. Відповідно, звільняються мільярди гривень асигнувань на адміністрацію президента, на райадміністрації.
Тобто ви пропонуєте скоротити значно чиновників вищих рангів?
Так, однозначно.
Адміністрацію президента?
Так, це має бути, це є, бо ви розумієте, яка зараз сталася ситуація. Губернатор приїжджає в Київ, в нього погані соціально-економічні показники, прем'єр-міністр йому ставить незручні для нього запитання, а він може сказати: «Слухай, а хто ти такий? Мене ж призначав президент». Ви розумієте? Насправді, що ми пропонуємо?
Президент очолює Кабінет міністрів. На місцях ми проводимо адміністративну реформу за прикладом тої ж самої Польщі, там інших країн, де робимо повіти. Це 300, наприклад, повітів в Україні. Значить, повітову владу обирає люди за мажоритарним принципом, а депутати формують виконком. Тобто не хтось з Києва призначає, самі формують виконком. На місцях залишається, там, умовно кажучи, 50% надходжень в бюджет, і виконком на місці вже бачить, яку вирішити треба проблему. Чи це екологічно, чи треба ремонт школи, чи ремонт дороги, чи каналізація. Кошти на місцях залишаються, і, відповідно, голова виконкому буде кровно зацікавлений, щоб прийшли інвестиції в його район, щоб там появився бізнес. Бо зараз голова адміністрації не зацікавлений, чи є бізнес, чи нема. До цього часу він просто цей бізнес притискав, знімав якусь копійку і в Київ відвозив. Парламент. Що ми пропонуємо? 300 депутатів, які обрані за пропорційною системою виборів.
300, а не 450.
Однозначно. 300 депутатів – це оптимальне число для такої великої української держави. Кожен буде мати уповноважений, закріплений заповітом, але тим і депутати виконують тільки законодавчу діяльність. Тобто не так, як зараз, що вони вмішуються і в кадрову політику, і так далі. Законотворча діяльність. Тепер, щоб все це почало діяти, має існувати ще закон про відкликання президента, депутата, депутата Верховної Ради і депутата місцевих рад. Більше того, І міського голови, однозначно, тому що якщо громада довірила депутатові працювати, так як ми бачимо комуністи, от вони ноль голосів, не ходять на засідання, або якщо ходять, то тільки для того, щоб зробити пропагандивний виступ, розписатися в зарплаті, в довідці і піти.
і міського голови.
Тому такі фракції треба просто відкликати, цілими фракціями відкликати. От. <clears throat> І надважливо після того ми пропонуємо судова реформа, тому що кожен громадянин стикається з безчинствами, які творяться в судах, а це щоб на місцях громада також вибирала місцевого суддю, який би відповідав всім критеріям, які є вимоги до судді. Якщо ми це зробимо, то в результаті ця гілка влади буде справді незалежною. Вона не буде залежати ні від Верховної Ради, ні від Кабінету міністрів, тому що її обирає народ, так як це і в країнах Європи. І четверта наша реформа, яка би мала додати, скажімо, моторики в розвиток українського суспільства, це реформа правоохоронної системи. Значить, міліціонера призначає Київ, але натомість, якщо він себе тут показує з гіршого боку, громада має також його право відкликати. От.
Начальника міліції.
Так. І Підняття престижу цієї професії. Це добра заробітна плата, це вища освіта, тому що Міністерство внутрішніх справ має перестати бути міністерством працевлаштування безробітних чоловіків. Туди має йти, це має бути престижна професія, туди мають йти справді кваліфіковані спеціалісти, які мають бути не режимоохоронним органом, незалежно який буде завтра президент, а правоохоронним органом. Якщо ми це все зробимо, це дасть імпульс для розвитку бізнесу в держави, де є відкриті суспільства, приходять інвестиції і бізнес. От це ті відмінності, які зараз пропонує «Свобода», і ті відмінності, які зараз пропонує Олег Тягнибок від інших кандидатів. Бо багато говорять про реформи, а насправді реформи сходяться тільки до поміни прізвища з одного прізвища на інше, а насправді система все залишається. Якщо ми це зробимо, тоді система буде працювати на відкритість суспільства, а не людина, яка може бути добра чи погана, і в результаті українці стають заложниками від совісті якогось чиновника. Так не має бути.
Дуже змістовно, прямо чудова програма Тягнибока. Дійсно. І знаєте, я згадала, що саме партія «Свобода» під час Євромайдану втратила дуже багато своїх активістів. Наскільки я знаю, десь біля 20 людей. Тому моральне право, безумовно, навіть честь їх пам'яті, це піти кандидатом в президенти і подивитись, як підтримує народ, дійсно.
Ну, ви розумієте, я знаю одне, що всі, я особисто знав багатьох хлопців, я сам на Інститутській 20 числа першого це Остима з Тернопільщини заносив вбитого хлопця в готелі «Україна». І тут, ви розумієте, мотивація зробити не просто така, щоб сподобатися виборцям і сказати, от ми це зробимо. Тут мотивація є вже набагато глибинна. Ми пережили горнило боротьби. Зрештою, так мало відбутися, тому що Україна, нація якось дуже була розслаблена. А тільки в боротьбі кується нація. Ви розумієте, так як метал кується в кузні і стає сталлю, так само і нація. Тому, на жаль, ми пройшли це через кров, можливо, ще буде литися кров, не знати, як закінчиться ще в Донецьку, в Луганську, але тим не менше я впевнений 100%, що через це чистилище ми вийдемо набагато сильніші. Зрештою, ми бачимо приклад того ж самого Ізраїлю, де країна прекрасно розвивається, де прекрасна економіка, люди одружуються, народжуються дітей, але в той же час вони завжди готові відстоювати свою державу зі зброєю в руках. Можливо, це буде чекати українців, але так багато живе націй, і через це вони стають сильнішими.
Ви вважаєте, що іншого виходу немає, так?
Ну, розумієте, ми бачимо, який в нас є сусід, де президент, м'яко кажучи, просто неадекватний чоловік. Він, маючи 100 мільйонів населення, десь так за скромними підрахунками, не 100, 140, як зараз говорять, а справді 100 мільйонів, хоче боротися з нацією, яку ніхто ще не поборов. Тут були і австрійці, і німці, і поляки, і румуни, і татари, і вони були. І тим не менше ми стали незалежною державою. Ми зберегли свою мову, ми зберегли свою культуру. Так, багато чого ми втратили, надломлений хребет. Але ми маємо територію, ми маємо націю, і зрештою ми показали той пасіонарний поступ за останні 23 роки. Насталися величезні зміни в суспільстві, коли <clears throat> спочатку тільки Львів виступав за українську державу, потім три області голосували за кандидатів демократичних сил. В результаті зараз ми бачимо певні якісь збурення лише в двох областях. Натомість вся держава вже стала україноцентричною. Так.
Стала Україною.
І зрештою це також завдяки і нашій роботі, і в тій же самій Дніпропетровській області, і в Луганській, і в Донецькій, де українці стають, ну, гордо виправляють свою голову. Але те, що відбувається зараз в Донецьку, в Луганську, це свідчення того, що Україна не вела гуманітарної політики саме в цих областях.
Національної ідеї не було.
Ну, національна ідея є, але вона була розмита. Бо що таке національна ідея? Це коли українець має стати господарем на своїй землі.
Оце ідея, чудово.
Так, Це нормальна національна ідея. І от я навожу приклад завжди Чернігова. Там є консульство російське, там, зрештою, місто є російськомовне, але в середині 90-х Україна перевела школи на українську мову навчання. В результаті там немає жодних сепаратичних настроїв. Ви уявіть собі, якщо б Чернігів зараз був би як Севастополь, то би танки за тих 120 кілометрів би швиденько приїхали в Київ, і зараз би руські танки їздили по Хрещатику. Натомість там немає жодних таких випадів. Якщо ми почнемо таку проводити політику гуманітарну і в Луганській області, і в Донецькій, і в Дніпропетровській, тобто на сході України, то нам не треба переживати за майбутнє української держави, тому що молодь, яка зараз підростає, яка вихована вже на традиціях не Леніна, ні комунізму, ні комсомолу, а на традиціях величі української нації, української держави, вона все зробить для того, щоб ця держава справді була великою, сильною, бо нам не просто зараз вступити в ЄС там, чи побороти зовнішнього агресора. Нам важливо знати, де завтра буде Україна на світовій шахівниці. Тобто не в рейтингах поза сотню, можливо, варто зробити так, щоб ми були в першій п'ятірці, в першій десятці, по всіх щаблях розвитку. Але для того має прийти нова свіжа кров у владу, патріотична, націоналістична, для яких українська держава не місце для заробляння грошей, а держава, де є це духовний вимір, зрештою.
Дякую. А можна політичне питання? Ваш лідер Степан Бандера, він завжди ваш кумір, лідер на всі віки, як то кажуть.
Багато людей на Дніпропетровщині називають і партію «Свобода», і вас всіх називають чомусь бендерівцями, не бандерівцями, бендерівцями, це дуже цікаво, і фашистами. От що ви можете сказати таким людям зараз, буквально в двох словах?
Ми маємо для себе розуміти, що зробив Бандера. Бандера організував таку організацію, яка зуміла воювати на всі фронти, організацію, яка не воювала на чужих територіях, а воювала на своїй землі. І, зрештою, ця організація воювала під тими символами, які зараз маємо ми. Це є тризуб, це синьо-жовтий прапор. І основне було їхнє завдання – це постання української держави. Вона відбулася. Ті окупанти, які прийшли до нас, вони за що воювали? Одні воювали за третій чи четвертий там рейх, інші воювали за якесь слав'янське єдинство, побудова цілого комуністичного раю на землі. В результаті цих держав зараз немає. Немає їхніх ідеологій, так, є якісь недобитки і залишки, а його ідея перемогла. Безперечно, буде море людей, які будуть за це його ненавидіти, тому що вони ненавидять нас тільки по одному, тому що ми є, що ми народжуємо дітей, що ми їх виховуємо в українському дусі, що ми розмовляємо українською мовою, що ми ходимо в українську церкву. От тільки через це вони нас ненавидять. Ну, але, як то кажуть, прапор їм в руки. Нам своє робити, лупати цю скалу і творити своє життя, яке ми для себе бачимо. І отут наступає, ну, товариство, <clears throat> я думаю, правдивий зараз фашизм — це якраз і в Росії, де потужні економічні олігархії поєднуються з ксенофобією російською, де всі, хто їх оточує, це і вороги.
Ще про фашизм. Це не варто навіть розмови.
Оце є, власне, є фашизм, який зараз продукує Путін. Раз. І другий, і от в ракурсі цьому ми маємо, якщо ми зачепили Степана Бандеру, він завжди казав, треба розраховувати на власні сили. І коли ми зараз йдемо на вибори, ми дуже часто після виборів починаємо бідкатися, що влада нас не почула. Так от я закликаю українців, коли ви бачите, хто ми є, хто такий Олег Тягнибок, ви бачите його минула діяльність, так от прийдіть і підтримайте його своїми голосами, підтримайте цю політичну силу, тому що завтра з цими голосами буде рахуватися майбутній президент, хто б він не був. Якщо в нього буде 10%, то майбутній президент не буде спекулювати питаннями мови, тому що він знає, що Тягнибок підніме цих своїх виборців на захист цих цінностей, не буде спекулювати питаннями церкви, і не буде спекулювати федералізм чи не федералізм, а чітко унітарна держава. Те, що пропонує «Свобода», і відповідно Олег Тягнибок, як лідер цих виборців, завжди зможе поставити питання руба перед майбутнім президентом, якщо він захоче переступити десь через ці принципи. І отут є надважливо саме ця підтримка людей, І ми маємо для себе розуміти, це є не однотурові вибори, так як це є в парламент, що ти, ой, пройдуть чи не пройдуть. В першому турі спокійно голосуєш, як підказує совість, твої програмові засади, так як ти зрештою хочеш бачити українську державу, а в другому турі, безперечно, підтримуєш найбільш проукраїнського політика, найбільш, який би мав би, найбільш проєвропейського політика, який би мав повести українську державу, зрештою, не тільки в світовому вимірі, а й розрулити питання на сході України з сепаратистами, терористами.
Тобто голоси «Свободи» – це баланс майбутньої влади. Ви так розумієте?
Ну, ви розумієте, як може почути майбутній президент нашу думку, якщо ми навіть на голосуванні її не висловили?
Ну, дійсно.
Ви розумієте? Тобто виходить так, що знову Майдан. Для чого? Ми маємо мирно працювати, але майбутній президент чи майбутня політична вища влада, вона розуміє, що от оце є думка людей, оце є ті принципи, за які не можна переходити.
Андрій, ну ми знаємо, що ви співавтор законопроекту про цивільну зброю. Це, я так розумію, що зброя повинна бути у кожного, хто хоче її придбати і законно зареєструвати, так? Як ви вважаєте, Рада Верховна проголосує за цей законопроект?
Вона не то, що не проголосує. В нас зараз вставляються палки в колеса для того, щоб ми не зареєстрували цей законопроект. Суть законопроекту є дуже проста. Ми взяли приклад країн Балтії, Грузії, Молдавії, тобто ми навіть не брали Європу, де інакші традиції. Значить, після ухвалення аналогічних законопроектів в цих державах злочинність впала на 70%. Ми взяли статистику, що, наприклад, в таких країнах, як Швейцарія, Фінляндія, Норвегія, кількість одиниць зброї є від 45 до 88 одиниць на 100 людей, тобто включаючи і пенсіонерів, і дітей, і жінок. От, натомість ми ще взяли таку статистику, що в Україні зараз є 2 мільйона гладкоствольної зброї і лише 48 випадків її використання, ну, скоєння злочинів. Притому з них 28 з необережності. Тобто українці вміють користуватися зброєю. Більше того, українці адекватні по відношенню до неї. Безперечно, там є море обмежень, тобто там є місця, де немає права бути озброєна людина і таке інше. Але особливо в час зовнішньої агресії, особливо в той час, коли на Сході починаються, я маю на увазі в Донецьку, в Луганську, є випадки етнічних чисток, а саме вбивають українців за те, що вони є українцями, українець не то, що має право мати зброю, держава зобов'язана цю організувати так виборчий чи законодавчий процес в державі, щоб він мав можливість мати зброю.
Тобто забезпечити захист людини.
Так, однозначно, якщо міліціонер не захищає, то людина може захистити себе. Більше того, Ми там обмежили, що люди, які мають кримінальне минуле, вони не можуть мати зброю. Ті, які алкоголики там, чи наркомани, вони також її не можуть отримати. Це, більше того, там є курси навчання зброї. Кожна куля відстрілюється, і це є в центральній картотеці, відповідно, тому що нарізна зброя, вона, кожна куля – це як відбиток пальця.
Відповідальність.
Так, відповідальність, тому ми знаємо, якщо, не дай Боже, щось сталося, міліціонер знає, що це зробив той, той чи той. А зараз натомість міліція в минулій владі хотіла протягнути законопроект про травматичну зброю. Тобто травматична зброя – це хибне уявлення, що ніби вона не може вбити. З метра вона також вбиває, але вона не лишає слідів. І в результаті є море випадків використання цієї зброї, але міліція потім не може злочин розслідувати, бо вона не знає, з якої зброї він був вистрелений. І на Заході, до речі, дуже сильно обережно ставляться до травматичної зброї. В багатьох країнах вона є заборонена, тому що вона може зробити більше зла, ніж зброя нарізна. А натомість, якщо українець, навіть не українець, якщо окупант, в даному випадку Росія, буде знати, що в Україні знаходиться декілька десятків мільйонів одиниць зброї, і кожен українець свою землю, свою територію, свою сім'ю бачить як найвище благо і готовий це захищати, то жодна армія, а в них армія не така вже й велика, там понад 100 тисяч людей, вони добре задумаються, чи йти на державу, де є декілька десятків мільйонів зброї, які готові захищати цю українську державу зі зброєю в руках. Оце є надважливо. І я вважаю, що саме це момент такий Ікс для того, щоб держава дала можливість українцям захищати себе, свої сім'ї, свою землю від окупанта, зрештою від злочинного елемента. Ми бачимо, що зараз відбувається в Донецькій і Луганській області, які мародерства починаються, як вони починають викрадати людей, А як же ж брати викупи, а натомість мирні люди, ті ж самі шахтарі, які вчора вийшли на страйк в підтримку цілісності української держави, вони є беззбройні.
З тією ж зброєю, незареєстрованою.
От цим людям дати треба можливість захистити себе.
Зрозуміло. І все-таки ви сподіваєтеся, що буде в нас такий закон на Україні?
Ну, я би хотів, щоб був ухвалений цей законопроект. Відповідно, кожен громадянин тоді сам собі вирішить, чи купляти йому зброю, чи не купляти, і чи захищати себе, чи не захищати. Але я думаю, що це більш психологічний момент. Злочинець, який буде йти до хати і буде знати, що там можлива зброя, він туди не піде.
Зрозуміло. І на закінчення нашої цікавої розмови для всіх, я впевнена. Скажіть, будь ласка, які уроки винесе українське суспільство з цієї війни на Сході, із того ж Євромайдану, з усіх майданів?
Нам не можна спекулювати питаннями мови, бо це зразу війна. Нам не можна спекулювати питаннями цілісності чи нецілісності української держави. Це зразу також війна. Нам не можна спекулювати питаннями церкви, тому що це є аксіоматичні речі. Це не є теореми, які треба доводити. Я українець, я розмовляю українською мовою. Так, можливо, вона є найгірша для когось, але для мене вона найкраща. Прошу, Цього питання не рухати.
І інший росіянин, він розмовляє російською мовою.
Однозначно, Але має право.
має право.
Наша позиція свободи є дуже проста. В побуті розмовляєш будь-якою мовою, це твоє право. Зрештою, українці перейшли через це, коли українцям забороняли розмовляти українською мовою. Ми дуже чітко розуміємо, наскільки це є болюче питання. Але є інший момент. Якщо ти хочеш бути державним службовцем, будь ласка, розмовляй державною мовою, тому що не буде француз прем'єр-міністром розмовляти французькою мовою в Німеччині, будучи прем'єр-міністром Німеччини. Так само має бути повага. Людина йде на державну роботу, розмовляє на роботі державною мовою, в побуті розмовляє як завгодно. Оце, якщо ми так зробимо, відповідно, у нас ніколи не буде таке бродіння в голові, як, що, куди йти, які вектори брати. Ми маємо бути україноцентричною нацією, і всі наші думки, всі наші помисли мають бути над тим, щоб наша держава ставала сильнішою. А сильнішою вона може бути тільки навколо тих речей, які не роз'єднують. Оце є надважливо. І саме Майдан показав, саме показує той ж самий Луганськ, Донецьк, де люди, які ніби були аполітичні, люди, яким було байдуже, де він живе, зараз реально себе чітко ідентифіковують українцями. І зрештою, ця ж сама Дніпропетровщина, коли їдеш по Жовтих Водах, бачиш море машин з синьо-жовтими прапорцями. Люди організовують марші вишиванок. Тобто йде чітко ідентифікація, що це є наша територія, це наша земля, ми тут господарі і це наші традиції. Будь ласка, майте змогу їх поважати. Якщо ви не поважаєте, ми вас тут не тримаємо. Берете, їдете туди, де, можливо, вам буде комфортніше жити. От все чітко.
Дякую вам.
Дякую вам.
За змістовну розмову. Гостем нашої студії був народний депутат України від фракції «Свобода» Андрій Міщенко.